А який перший фестиваль був? І ще раз нагадай.
Кроп Байк Фест.
Розкажи про нього.
Кропивницький клуб «Санітари лісу». Так вийшло, що я до цього займався, ну, я і зараз займаюся, ну, як у мене мастер остався, ми робимо кастомні гітарні підсилювачі лампові. Alex Custom Shop.
Угу.
<laughs> Реклама.
Угу.
<laughs> І, в общем, один із учасників цього клубу, кавер-група Рамштайна, от, Міша там такий був, от, він замовляв у мене усилитель.
Угу.
От, і я йому там їх робив.
Угу.
І раніше, і так вийшло, що він виступає на цьому байкерському фестивалі і каже, та це ж у нас наш клуб організовує, приїжджай.
Угу.
А я ще на мотоциклі, чесно кажучи, ну, себе не дуже вільно почував. О, да, і їхати мені було самому ще плюс-мінус, а от якщо когось брати з собою, вже було важкувато.
Угу. Угу.
Самому якось їхати теж не дуже хотілося. От, ну, так вийшло, що в мене на роботі були знайомі друзі, от, там Оксанка була, от, каже, слухай, у мене брательник теж там. Поїхали, відпочинемо. То ми так чудово відпочили на цьому фестивалі. Він такий, знаєш, сімейного типу, можна сказати. От, тобто всі свої, от приїхали, не маленький, не маленький.
Угу. Угу.
Тому, дай Бог, закінчиться війна. Думаю, що хлопці знову запустять Кроп Байк Фест.
Слухай, от на тему от війни і фестивалей, ти взагалі як думаєш, що ж
Має бути.
мають бути?
Має бути. От, я як військовий кажу, має бути.
Бо я чому теж за те, що вони мають бути, бо ну, я тільки за єдине, вони мають адаптовуватися дуже більш під українську культуру, типу, що більше і музику українську просувати, і гурти, і більше досліджувати етнічну нашу сторону і історичну.
Під реалії. Угу.
І тоді от вони просто це все, воно має не зникати, бо, знаєш,
Якщо воно зникне, його відновити буде важче набагато. Ми втратимо час, втратимо певне покоління людей, які, ну, грубо говоря, просто не знатимуть, що це таке.
да, да,
От у нас в Олександрії теж дуже багато байкерів. От, молодих, молодих хлопців, дівчат їздять на машинах, мотоциклах.
ага,
От, вони самі намагаються там робити відкриття, самі намагаються закриття сезону робити, якісь збори для ЗСУ, допомагали там в певних проєктах.
угу,
Ну, я думаю, ти розумієш, які я кажу проекти.
Угу. Да.
Да? От, і я вважаю, що для таких людей от, поїхати хоч раз на байкерський зліт, подивитися, що там, як там, до чого, познайомитися з більш досвідченими байкерами, це дуже корисно.
Угу.
Дуже корисно. Тому що, ну, я бачу, більшість не розуміє, для чого мот.